Інша молитва. Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай Твоє святе Тіло буде мені на життя вічне і Твоя чесна кров на відпущення гріхів. А оце благодарення нехай буде мені на радість, здоров'я і потіху. На Твоєму ж страшному і другому пришестю сподоби мене грішного достойним станути праворуч слави Твоєї, молитвами Твоєї пречистої Матері і всіх святих.